Але ліс мене, чи болото, чи річка, <laughs> порадували ще цікавим грибом. Це гнойовик. Гриб дуже цікавий, але це вже трошки старенький екземпляр. Він їстівний. Дивіться, який він класний. Пахне приємно. Цей гриб їстівний в молодому віці, коли в нього ще немає отакого темненького на, під капелюшком. Але цей гриб ні в якому разі не можна вживати в поєднанні з алкоголем в той навіть самий день. Тому що тут є якісь цікаві такі сполуки, які з поєднанням з алкоголем можуть викликати, не можуть, а викличуть максимальне отруєння людського організму. Тож, наперед знайте, що не всі гриби можна поєднувати саме з алкоголем. А ось ми бачимо молодий екземпляр саме гнойовика. Ось він такий.